Ай! Я мушу підняти його трошки.
Супер. Давали карта пораненого здесь. Рів, держи.
В сьогоднішніх умовах наші поранені перебувають як мінімум в чотирьох закладах охорони здоров'я. Чим швидше поранений потрапляє до такого закладу охорони здоров'я, де йому може бути наданий максимальний обсяг допомоги, тим краще для нього. Центри прицільної евакуації можуть робити свою роботу швидко і ефективно.
Евакуація чотирнадцять з половиною годин. Це було непросто, але завдяки команді із двох водіїв і ще одного лікаря ми змогли його довести в гарному стані.
Ми прагнемо, щоб пацієнти з травмами кінцівок потрапляли до нас в перші сімдесят дві години після поранення. Це критично важливо для того, щоб уникнути інфекційних ускладнень. В деяких випадках ми можемо зберегти кінцівки, якщо це є можливим.
Завдяки тому, що ми змогли швидко евакуювати пацієнта, він зможе уникнути ампутації, ми зможемо зберегти функцію його обох кінцівок.
З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Superhumans відбулося більше п'ятдесяти прицільних евакуацій. Ми можемо з впевненістю сказати, що ми зберегли кінцівки багатьом нашим пацієнтам.